З днем народження тебе вітаю, щастя, радості бажаю, щоб благословляв тебе Бог рясно, щоб ти жила прекрасно. Я тобі бажаю, внучко, сили, мудрості, терпіння, щоб з кожним днем твоя мрія була про Боже повеління. Нехай Бог буде твоєю опорою в усьому житті. Як би не було важко, знай, Він з тобою в путі. Натхнення й радості, процвітання, нехай щасливо здійснюються бажання, краси життя, любові та надії, тепла, ласки і здійснення мрії.